Добрий день. Пішла у нас оранка. Одійшла земелька, ну не кругом. На пшеничищі виїхав, то в принципі грудки нема. Земелька розпадається. Отак виходить. Орю не глибоко, сантиметрів двадцять п'ять. Отак оре. Наладився плуг. Все. Їжджу вісім кілометрів. В принципі, нормальна оранка. Ну, що на цьому полі? На цьому полі оце перша механічна обробка за рік. Фактично нічого не робив. Стерня стояла поки до осені. Хоча багато хто каже, що тільки комбайн з поля, треба зразу брати лущильник і заробляти. Заробляти міленько. Ну, я не знаю, щоб воно по сухому дало. Ну, а волога таки, чи може під рештками, тут же ж рештків багато, може точка роси, та воно одійшло. Ну, а так, в принципі, ориться непогано. Зливав вже цей плуг. Плуг налаштувався. Я вимілив його трохи. А глибоко не орою. двадцять п'ять сантиметрів більше не потрібно. Воно все рівно та плужна підошва. Хоч двадцять п'ять, хоч двадцять сім, хоч тридцять, все рівно буде та підошва. Ну, може, де двадцять два, та двадцять п'ять. Нормально. Рештки фактично ховаються, стерня високувата, а так нормально. Ну і що я замітив на цьому полі? Оце в мене ж тут додався кусочок, тут таке переміряли і вийшло трохи більше. І що замітив, ораючи, тут на, ну, на пшениці нормально йде. Ось їдемо ми на пшениці. І далі зараз покажу, переїдемо на поле з соєю, де соя була.
Ну, оце зараз ось пшениця закінчується і переходимо на сою. Також, ну тут по сої в прошлому році оране. Тут оралось це поле. Також грудку починає виривати по ораному більшеньку. Ось видно, що грудочки починаються. Там на пшениці ще не було. Тут трошки більшенька, ну все рівно плуг. Плуг оре нормально. Ось оремо ми нормально. Воно в прошлому році оране. Ну, але ой, де вискакує вже грудочка. Ну і ще після цієї сої ще попало ось дев'ять метрів отут соняшничиння. Воно його побили е, е, цим котком рублячим. І от тільки я в'їжджаю в це соняшничиння, зразу вириваю отакі грудяки, зараз вийду покажу. Вилазить плуг. Ну оце ось соняшничиння, ось вириво отакі грудки. І це ж не перший прохід. Тут на сої нормально. Ну, є грудочка, не те, що там є грудочка. Ну, ось така борозна, десь двадцять п'ять оремо. Ну, м'яко, як ідеш по ріллі, то м'яко. І тут на соняшниках так взагалі вириво. Ну, оце не знаю за що чого тут такі груда. Це тут агрофірма. Соняшники сіяла. Ну ось які грудки виривося. Це капець. На сої нормально. Тут оце таке. А на пшениці, де не оралося три роки, саме більше виходить вологи. Ну, зараз ось заїду на пшеницю, покажу.
Ще, ще скажу, по плугові кажуть, там, що не чистиш. Та нормально вже очистився плужок, вже не буду я кожен раз вставати, вже горить. Порядок. Ну і ось заїхав на пшеничище. Грудок нема. В принципі, отак кида. Ну та зараз можу стати, показати. Ну от так закрито рештками. А отако рілля виходить. Так що і це ж тут три роки не орано. Три роки не орано. І все рівно тут волога є. І перша механічна обробка на цьому полі. Тож не було жодної. А там же на сої, ну та зараз у тракторі вже розкажу. Ну а там же на сої то було закриття вологи весною і культивація. І вже трохи більша грудочка виходить. Більш висушена земля. Ну а там, де оце по соняшниках, там взагалі. Я не знаю, скільки вони операції роблять, ну вони багато роблять операцій. Там грудка така, що. Так який робити вивод, не знаю. Чи варто його кожен рік орати, отак висушити, чи не варто, яка технологія підійде. Ну, у нас взагалі вже тут зона ризикового землеробства. Вже клімат як на півдні. За ціле літо не було жодного дощу. Ну, але ж ще питаємося, щось і вирощуємо.
Так що сам наблюдаю і вам показую результати, які. Так, багато хто переходить на нульовий обробіток. Ну і я думаю, що треба задумуватись і нам над цим. Нульовий обробіток таки буде зберігати вологу. Класичний обробіток, що енергозатратний, а що волога вилітає дуже. Так що така моя думка. Може, хтось і не згоден з такою думкою, мов в кожного інша може думка, скільки людей, стільки й думок. Так що коментуйте, ставте лайки, кому щось подобається, не подобається, дизлайки ставте. Ну, все. До побачення. Показав вам оранку. Трохи одійшло. Легше стало орати. До побачення.